Наталка Малетич, щоденник ельфа. Усе ж кереберть, і в цьому є сенс. Оповідання, глава перша. Коли все летить кереберть, у цьому насправді є сенс. Навіть якщо відразу ти його не бачиш, не розумієш чи не хочеш прийняти. Улітку я в цьому переконався. У червні я мав поїхати в літній англомовний табір поблизу Лондона. Уже були готові всі документи та сформована група із школярів нашого міста. Я тішився, бо мій друг Сергій і дівчина з паралельного класу, що подобалась мені, злата також мали бути зі мною в таборі. Однак за день до нашого виїзду мій тато впав із рештування. Він реставратор і працював над відновленням розписів у соборі і дуже травмувався. Мама сказала, що тато не зможе сидіти та ходити, можливо, усе літо, з лікарні його випущуть не швидше, ніж за місяць. Не знаю, Андріане, чи тепер ти зможеш поїхати, дитино? Адже лікування дуже дороге, і тепер із півроку доведеться на моїй зарплаті протриматися, сумно сказала мама, утираючи сльози. Ми сиділи на кухні, пили чай. Мама щойно прийшла з лікарні від тата. Я, звісно, був розчарований. Прощавай поїздку. І Злата. А може, мені в якусь піцерію влаштуватися, підзароблю трохи, запропонував я, щоб не показати мамі, що мене ця новина просто вбила. Та що ти, сину? Адже літо відпочивай, ще встигнеш напрацюватися після школи. Он тата в лікарні провідуватимеш, коли я на роботі, і вже йому веселіше. Знаєш, табір буде і наступного року. Дасть Бог так і потрапиш, Потішала мене мама, покуйовдавши чуба. Я відсахнувся. Невже мамі досі не зрозуміло, що я вже нема мале печатку. Та відразу ж і пошкодував адже їй так важко. Я обійняв маму і вона плакала мене на плечі. Глава друга. Наступного дня я провів у мандри Сергія та злату, які пообіцяли мені писати в чаті. Довго дивлячись услід автобусу, я думав, що все летить шкереберця. На душі було так погано, що я ледь не забув, маєш провідати тата. Ех, не люблю б лікарень. Та й немає, певно, таких людей, що їх люблять. Чомусь мені видається, що час там застиг, як комаха в бурштині, і що всі хворі лежать там місяцями і ніколи не одужують. Глибоко вдихнувши, прочинив двері в палату. У ній було чотири ліжка, та наразі тато був єдиним пацієнтом. Тато був дуже блідий. Його зламана нога на витяжці, загіпсовані руки та комірець на шиї не давали можливості рухатися. Однак тато всміхнувся, побачивши мене. Як добре, що ти прийшов, Андріане, мама, бульйону тобі смачного зварила, я став розкручувати термос, бо розумів, що питати, як тато почувається, просто немає сенсу. Мені довелося погодувати тата з ложки, і то вперше в житті я когось так годував. Було трохи ніяково, адже звики з дитинства, що батьки сильні і що це вони завжди допомагають мені. Я от видужаю, поїдеш у табір наступного року. Не журися, пообіцяв тато між двома ложками. Та я не журюся, головне, щоб ти одужав. У наступні дні я також навідувався до тата, годував маминими смаколиками і навіть поголив йому відрослу бороду і виносив судно. Тато ніяковів, він ненавидів безсилля. Удома навіть із грипом ніколи більше двох днів не лежав у ліжку. А тут. Невдовзі в тата з'явилися сусіди, новоприбулі з усілякими переломами. Тепер він мав більше нагоди побалакати, бо раніше слухав зазвичай радіо на плеєрі. Так минали дні. Удома я трохи бавився фотошопом, скачував і дивився фільми, сидів у фейсбуку та щодня навідувався в басейн. Тішили хіба що повідомлення від Сергія та Злати. однак невдовзі я перестав відписувати другобі хіба кількома словами. Це сталося після однієї нашої розмови в чаті, навіть не знаю, чи тепер про це згадувати. Але тоді мені здалося, що насправді все полетіло шкереберть, адже друг написав, що закохався в злату. І навіть її освічився, і вона теж любить його. Радий за вас. А що ще я мав відписати? Я ж не казав йому, як мені вона подобається, і їй не встиг. Аж тепер я знаю, що й у цьому був сенс. Глава третя. Коли тато повернувся з лікарні додому, я також доглядав його. Проте одного дня після дзвінка бабці тато сказав Андріане, бабусі теж треба допомогти. Коли сінокіс, я завжди їжджу до неї, ти знаєш. Але цього року я не вмію косити тату, не каже, не вмію. А каже, навчуся, пожартував тато, та ж знаєш, не святі горські ліпляться. Перспектива поїхати на кілька тижнів у село мене не тішила. Я бував там хіба на різдво та Великдень, коли ми гостювали в бабусі, а в усіх інших випадках уникав таких поїздок, як тільки міг. Хоча до шкільня майже по півроку жив у бабусі. Від середини весни до середини осені. Дитина асфальту зітхала мама, коли я вкотре викручувався, аби не їхати з ними до бабці на вихідні. Бабця там не впорається без підмоги. Ти хлопець дужий, можеш і перевертати траву. А то треба робити по кілька разів. Щоб як слід підсохла, вивів мене із задуми тато, а косити сусід допоможе. Терпіти не можу туди їздити, буркнув я. Квасолька залишиться без сіна, а бабця без молока дорікнув тато. Та поїду я, поїду, буркнув я і пішов складати на плічник. Кажу ж, коли все шкереберть, то таки все відразу. У табір не поїхав, тато хворий, злато у мене з під носа найкращий друг поцупив, а тепер іще село край світу. А четверто. Насправді село в нас дуже малювниче, адже в Карпатах не може бути негарно. Щоправда, мобільник там із перебоями працює, та інтернету у бабці немає. Проте все це видавалось мені не надто важливим, коли я вийшов з автобуса і подався ґрунтовою дорогою, побіша летських ялин, а тоді через поле з різнотрав'ям до дерев'яної бабусиної хати. Вона так зраділа, я навіть не міг пригадати, коли ще бачив її такою втішеною. Боже ж, а виріс як усе, примовляла вона, наливаючи мені смішне горнятко з носиком тепле молоко. Пригадуєш, ти з нього ще маленьким пив. Я досі думаю, як так час пролетів, як одна мить. Дякую, бабцю, я тепер не дуже люблю молоко. Скривився, однак ковтнув кілька разів, аби бабусю не образити. Нічого, хоч потроху пий сили набирайся, у квасольки найсолодше у світі молоко. Цілий вечір бабця розпитувала мене про тата і маму. А я, сидячи на ганку, розповідав, не зводячи очей з багряного сонячного диска, що поволі зменшувався, а тоді пірнув за гору. Небо ще трохи палало, а потім якось різко майже в мить стемніло, і на землю опустилася ніч. Де не де в розкиданих на пагорбах хатах світилися латки вікон. Село невелике, молоді небагато, а старші люди вкладаються з корми, як каже бабця, і встають із сонцем. Ніч була неймовірно зоряна й духмяна. Запах скошеної трави став сильнішим, коли впала роса. Упали роси на покоси, думав я, засинаючи, і чомусь не міг пригадати ані слова більше із почутої колись від бабці пісні. Глава п'ята. Агов, герою, обгориш на сонці. задерикувато гукнув хтось у мене за спиною. Я озирнувся. Опершись на граблі, якими перевертав сіно. Засмагла чорнява дівчина, спортивна й струнка у панамці, обрізаних джинсових шортах і легкій жовтогарячій сорочці з ледь підкоченими рукавами, насмішкувато зиркала на мене із сусідського поля, войовдичо вимахуючи граблями. Схоже, вона була ліпший спец із перевертання сіна, ніж я. Не згорю, буркнув я. Але футболку одягнув. Поглядаючи крадькома на дівчину, я не знав, як із нею заговорити. Не гукати можу так, щоб пів села слухало. Вона теж більш не озивалася, а згодом подалася до хати. Глава шоста. По обіді, насмелившись на сонці, перевернувши все сіно двічі, я вирішив податися до річки. Шкода, у мене тут немає велосипеда, а то б швидше доїхав, а так довелося хвилин двадцять плентатися під палючим сонцем, поки, побіж ялин і ліщини, з'явився кам'янистий білий берег. Лискітки річки. Річка стрий тече з гір, звиваючись і часто змінюючи русло. Якщо спостерігати за нею з траси, можна і бачити то по праву руку, то ліворуч. Як я був малим, тато щоразу, коли мандрували до бабусі, розповідав мені легенду про річку, досить такі. Моторошну. Над витоком річки Височі гора Явірник, названа так, бо на ній росте багато яворів. Колись у давнину люди ходили через ту гору в Тухлю, славське та Лавочне. Ярмаркувати. Якось один чоловік. Прикупивши солі, повертався додому й, натомивши, сів собі відпочити біля підніжжя гори. Неподалік пас худобу його небіж та й запитав, що несете, стрийку, а той візьми й пожартуй золото, синку. Хлопець узяв те за чисту монету і, зазіхнувши на неіснуюче золото, убив стрийка. А коли розв'язав торбу, то побачив сіль. Наляканий він викопав могилу і поховав чоловіка, ще не встиг, як слід засипати землею, як із могили почало бити джерело. От його й назвали Стрим. А з руками струмок став справжньою річкою. Страшнувата така легенда, але річка гарна. Часом буває тихою і спокійною, а буває бурхливою та каламутною після дощів. Зараз вода жебоніла в ній лінькувато, ніби її також зморила спека. Скинувши одяг, я зайшов у воду, яка за два десятки кроків сягнула мені грудей. Була прохолодна, але в таку спеку то просто супер. Вирішив перепливти річку впоперек і вивчити протилежний берег. Виявилося, що річка не така і вже сумирна, як видається, на перший погляд із берега. Я гріб з усіх сил та відчував, що течія потроху відносить мене вниз. Я вийшов на берег метрів на сімдесят нижче від того рівня, де лежали мої речі. Нічого, потім повернуся за ними. Я приліг на березі. Хоч і було мулько та пекло в плечі розжарене на сонці каміння. Знову засмагаєш, Андріане, мене хтось невдовзі гукнув. Я розплющив очі, задрімав, уявляється, і побачив на протилежному березі сусідку. Звідки вона знає, як мене звати? певно, у бабці спитала. Поки я собі розмірковував, дівчина скинула одежу і, сяйнувши засмагою та червоним спортивним купальником пірнула у воду. Потім випірнула, стала пливти, невже теж на цей берег смілива. Плавчиня з нею була не надто вправна, чи просто сили бракувало. Я зауважив, що течія, яка раптом видалася мені значно бурхливішою, зносить її все далі. Якоїсь миті голова дівчини зникла під водою, тоді з'явилася, знову зникла, не схоже, що вона пірнає. Я кинувся в річку й поплив. Тримайся. гукнув, коли побачив, як судомно й перелякано вона б'є руками по воді. У цьому місці явно було глибше, принаймні годі було сягнути ногами дна. Пам'ятайте, той, хто тоне, може схопити вас за руки чи за шию, а цього не можна допускати, раптом пригадалися мені слова тренера з плавання. Тож я підплив до дівчини зі спини і обхопив її однією рукою по підпаху. Вона відкашлювала воду та важко дихала, поки я тягнув її до берега. Гребучи другою рукою, урешті ми на березні знесилено попадали на каміння. Дівчина тремтіла і досі кашляла. Я, не маючи чим її зігріти, просто обійняв. Дякую, тихо мовила, судома схопила. Нащо було лізти на глибочинь?» – буркнув я, відводячи погляд від гарного обличчя. Я хотіла припливти до тебе, ми ж дружили маленькими, не пам'ятаєш? Маринка? Ну, упізнав, нарешті, усміхнулась вона. Ех, як я міг упізнати в цій мокрій лосалці з блискучим волоссям до талії!» колишню малявку з вічною булькою під носом і смішненькими куцими хвостиками. Гласьому Літо було прекрасне, без інтернету й англомовного табору, без Сергія і злати, без телека компай басейну. І хоч удома татові доводиться вчитися заново ходити, він такі одужає. Тато, як і мама, тішиться, що я захотів залишитися в бабці аж до осені, бабця щаслива, що я п'ю молоко. Ну а я не знаю, як і сказати, бо коли розповідаєш про такі речі, то вони чомусь видаються смішними та банальними. Ми з Маринкою ходили нині до лісу по чорниці, або, як кажуть тут у горах яфини. Вона збирала в пластикове відерце, а я у долоню, з якою потім годував маринку, як пташа. У нас були сині від Яфин руки, лиця, зуби та язики. У нас був Яфиновий. Перший поцілунок такий, коли забуваєш, що вмієш дихати. Я лежу в росянистому духмяному сіні просто неба і шукаю поміж дзерками чумацький шлях. Коли до губ лишається півподиху, коли до губ твій лишається півкроку. Зіниці твої виткані з подиву, в очах у тебе синьо і широко лунає в моїх навушниках пісня чубая. Це так дивовижно, що все може скластися неймовірно чудово, хоча спершу думаєш, що все летить шкереберть.